Залужний здав з потрохами сьогоднішню владу та й себе особисто, викривши усю брехню, якою нас годували багато років поспіль. Усю брехню, яку продовжують нам вішати на вуха локшиною провладні блогери, оці всі медіаресурси, соросятини, фіали, Пінчука, офіційні канали Офісу Президента та й влади загалом. Дослівно він сказав, цитую, сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які сподіваються на якесь диво чи чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир, кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого чи дві тисячі двадцять другого року, і після цього буде велике щастя. На мою думку, що поки у противника є ресурси, сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби окремих наступальних дій, цього досягти неможливо. Це він заявив, друзі, на форумі «Експорт безпеки. Українська зброя у світі». І питання, а чого ж раніше про це не говорив Залужний? Зараз він, звичайно, там посилається, що змінились обставини, змінилась ситуація. Ну, але ж ви розумієте, що це просто виправдання, недолуге виправдання своєї недалекоглядності, відсутності професіоналізму в прорахуванні, стратегічному прорахуванні майбутнього. Нам Залужний, коли був на посаді головнокомандуючого, розказував, що все буде, давайте, і клав, клав сотні тисяч життів у вигляді солдатів, так, і при ньому були ці шикування для бравадного, для бравадної показухи перед генералами. При ньому було оце псевдо, псевдонаступи і так далі, тому подібне, які не призвели до потрібного ефекту. Тоді він не розумів, коли був відсутній ленд-ліз, він не розумів, що у нас немає можливостей вийти на кордони навіть двадцять другого року. А зараз прозріння. Зараз, коли він в безпечному, ситому Лондоні, коли він уже герой України на горбах із життям простих українців, які далі поневіряються, які не змогли демобілізуватися, як він, який раптом став інвалідом. Але менше з тим, він для мене то взагалі минуле. Хоча я бачу, що знову, як то кажуть, ліплять, схрещують вужа і жабу, так, роблять уже спільний проект, я так розумію, Соросятина, зокрема Пінчук, він уже Притулу, фоточки з'являються з Залужним. Але, думаю, з цього нічого не буде. Сподіваюся, що нічого не буде, інакше українцям нічого не світить, якщо вони в черговий раз поведуться на проекти олігархів.
Важливо, друзі, що зараз треба прозрівати і давати чіткий меседж владі, що треба домовлятися. Так невигідно, але домовлятися. Тому що все те, чим нам згодували, починаючи з дві-три неділі, кава в Криму, от-от у Росії закінчиться то ракети, то ресурси, санкції діють, діють, а виявляється, нічого не діє. У Росії є ресурси і людські, і працює військово-промисловий комплекс, виробництво зброї лише збільшилось і є запаси з радянських часів. Генерали не бачили це, чи не хотіли бачити, тому що їм, я розумів, війна мати рідна. І найбільший супротив досягнення миру через перемир'я, через припинення вогню буде якраз від кадрових професійних військових і від тих, які вже під час війни стали кадровими, тому що не захочуть, я переконаний, вони до мирного життя. У них все добре, у них великі зарплати, у них шана, повага. А зараз треба буде знову, знову згортати свої апетити, зменшувати витрати і знову ставати, ну, просто менеджером з безпеки, яким були професійні військові все життя. Коли настала війна, вони не на фронті, вони керують, командують, як от Залужний, який напередодні повномасштабного вторгнення казав, що небезпеки не бу-, не буде, немає, які лише ротації, і це показуха. Він співав в одну сопілку з Зеленським, наражав нас на небезпеку. А тепер великий посол у Британії. Отак вони всі нашими тілами, нашим здоров'ям, нашим життям, життям наших рідних, близьких, наших дітей готові воювати до останнього українця. Готові воювати нами, але не собою і не своїми дітьми. Тому далі вестись на цю пропаганду, слухати маячню з ен ве, з четвертого каналу, що там ще Пінчуку Фіалі належить, українську брехню оцю читати. Це, це все від лихого, друзі. Вони нас розводять і продовжують розводити. Вони хочуть війни, розуміючи самі, усвідомлюючи, що перспективи в цій війні нема. І Рубіо про це чітко сказав, що вирішення у військовий спосіб сьогоднішньої ситуації неможливо. А Трамп зазначив, що так, Путін впевнений, що він перемагає. І він таки, на жаль, перемагає. Він захоплює все нові території. А у нас, як шикували бусифікованих, так і продовжують на полігонах шикувати. У нас як бусифікували силою, так і бусифікують. Якщо, не дай Бог, того бусифікатора трохи пом'яли, йому показали, що ти ж, ти ж такого ж тіста, як і ми. Що ж ти над нами знущаєшся? Що ж ти нас поневолюєш? Ти хто такий? Так ти ви який гвалт? А як б'ють простих людей, калічать і в реанімації.
Таких випадків море, як пакують як худобу, як тримають в казематах, то тут не бачить так звана правоохоронна система. Нема у нас правоохоронної системи в Україні. Є система, яка захищає злочинний режим, який знищив права і свободи, закрив кордони, який насильно бусифікує, відправляє на смерть замість себе професійного військового, професійного поліцая, який вміє користуватися вогнепальною зброєю, ту людину, яка ніколи для себе не вибирала професію щодо захисту держави чи українського народу. Вона просто працювала ФОПом, муром, муляром, токарем, пекарем. Але їм це байдуже. Вони захищають себе, створили клан захисників себе особистих. Зараз протягують різного роду закони, щоб обмежити нас в правах і залякати. І вони хочуть війни. І такий, як Залужний, тепер співає іншу сопілку, тому що, ну, треба щось співати, треба виглядати принаймні добре напередодні виборів, на яких він сто відсотків буде балотуватися як проект олігархів. Олігархів, які довели разом з владою усіх попередніх періодів сьогоднішню до такого плачевного ганебного стану. Довели до фактичного знищення України. Ну, але краще пізно, ніж ніколи знати правду. Я сподіваюся, заяви оцього залізного, як дехто вважає, генерала, може відкриють очі тим сліпим українцям, які все ще вірять ідолам Зеленському, Залужному, хтось Притулі, хтось там іншим. Їх зараз цілу купу наробили нам проєктів, влада і олігархи, щоб нас чергове ошукати, чергове нам згодувати байки і триматися у владі, грабувати нас, поневіряти і знищувати заради власного багачення.